Така погода у нас -3, тепло для зими. Ночью страшне, холодно. Іду провідаю Наталю, може там тихенько, бо вже вікно помахала мені. Хоч на пару хвилин, як вона там. Наташа мені робить каву. Санечка заснув, то мене полушопотом. Наташа, привіт нам. Держись, сонце, ми тебе всі підтримуємо. І Сашуню, ми дуже любимо вас. Наталочка мені махає і зайди, каже, на 5 хвилин.
А тебе тут, а це ми приїхали.
Ні, не приїхали, це ж кажу, ти мені помахала, зайди. То я оце зайшла. Наташа, не буде вона шуміть сильно, щоб Сашу не розбудить. Ага, все добре. І в тебе дивлюся, ті стоять котики. Мої теж стоять. Наташа, а вони там корінці попускали. Будеш садити?
Казала Наташа, там посади.
Ага, і я на отому пустирі посажу.
Каже, будуть свої котики.
Ага. І я посажу там, де ми з Наташою садили горіхи, що в нас повикопували. Посажу котик.
Ще ж коров немає, може, вони живі будуть.
Так, я думаю, будуть з водою ж, будуть живі. Наташа зробила мені каву. Ну, молодої Наташі нема, тому в нас не лати. <laughs> Сміється.
У нас немає молока.
Та ні, нічого страшного. З кави машини дуже смачна кава. Наталя завернула мені гостинчика. Щоб я двері відкрила. Це навіщо ти включала?
Не виключаю.
Двері прикрий тоді.
Уже виключилося.
Ага, давай. Ну, так і живемо. Ой, дай Боже йому здоров'я, щоб викарабкався. Що ми розуміємо, що це важко. Але ось так. А ти собі не зробила? Не хочеш? Так, я лимончик принесла. Ой, Саня кашляє.
Та він все одно кашля.
Положиш в холодильник лимончик.
Дякую. Тобі там привезла, ти сюди принесла.
Хто?
Віка.
Ну вони ж купували, є у мене. Але, Наташ, треба ділитися.
Не знаю, де те сало, чи я його знімаю,
А чого ти не бачиш її?
а синичка єсть.
А чого ти не бачиш її?
Бо я без очків. То я й не бачу, де воно там.
Воно ж було тут, вона ж тепер перевісила туди до кормушки.
Там, дивися, там та бачу, тільки ж. Ні, Наташ, ти в мені на екран подивися.
А, ні.
Наташа, не в вікно, а мені в екран. Я її знімаю чи ні?
Та не бачу я теж її.
Та.
Вона, видно, десь.
Та я її бачу.
Ні, у екран той. А, ото ж вона сало їсть.
О, все, полетіла, да.
Ото вона сало.
Мені так подобається, як... Щас.
Як димить.
Мені так подобається, як у вас там димок іде.
Ага, і димить потім.
Ти знаєш, як у бабусі в селі колись. Так нагадало.
Та ні,
Ні, ну все нормально. Наташа занесла огород собі зробила міні. Ось. Наташ, що це таке?
Парничок.
Парничок.
Туя смарагд, ялівець і туя Даніков.
Ага. А це ти вже потім зрізала? Чи ото, що ми...
Щас нарізала, потикала.
А, да? Ой, це буде гарно. Клас.
Подивимося, що вийде.
Да, а, тут у тебе такі...
Ну, треба, якби стаканчики ті високі були, в мене низенькі.
А, ага.
Ну так. А.
Наташа, є стаканчики отам.
Ні, їй треба, щоб отакі...
Ні, ну щоб таке, тільки є високе.
Да, їй такий контейнер, щоб такий.
А у нас такі були, ну я не знаю.
А я посадила перець в теж.
Наташа.
У мене й перець, ну ще тільки дві ті гички вилізло, а той ще не вилазить.
Угу.
Та нехай ще спіне.
Гарно. Наташ, я на лестницю поставила прання. Все, пішли, закривайся. Я пішла, бо воно, я в курточці, воно холодненько.
Ага, та холодно. Воно наче на сонечкові той, а воно холодно.
Угу. Ну, бачиш, як сніжок тут.
Да, холодно, наша тут сквозняк.
Ага, отут тільки обережно, бо тут льод, бачиш?
Та я бачу.
Я тут обходила.
Кажу, як воно оце хоч не розірве нам труби цієї.
Ага.
Я не знаю.
Оце ж, а, це ж з труби воно текло.
І оце ж капельку тут той, і воно, я не знаю, як воно не розірве.
Ага, ага. Ой, ну а на сонечку то нічого.
Ну, оце сквозняк оце.
Все. Наташа, незабудки всі під снігом.
Та нічого, під снігом це нічого.
Нічого.
Тепер видно,
А це ж Наташа сливу обрізала, і видно, і так, і добре.
як наче тут і того немає.
Так, дякую, пока.
Пока.
Телефонуй.
Да. А отут немає.
Ага, тут немає, а тут шапки.
А там, диви, як шапки білі.
Ага, гарно. Маргошка, йди додому. Диви, бігаєш, йди додому, красуня.
Щас піде в хату.
Ой, пішла. А ось отут, бачиш, скільки в тебе собачок. Ой, все, пока.
Пока, Тонечка, пока, зайчик.
Тера, успокойся. Сірий, як у тебе справи? Ой, господі, ти що-небудь там бачиш тими очима, зовсім тебе не відкриваєш очі. Іди їсти. Ти бачитимеш, куди я висиплю? Ану, понюхай, тут рибка є. А? Іди сюди. Іди, іди. Іди, хороший, я ось сюди висипаю. Давай, давай, давай. Ну, бачи, раз спускається. Ой, тільки боїться. Давай, їж. Їж тепленьке. Ой, господи. О, ну молодець. Я хвостики підсмажила йому. І бульйон варила телятину для Фенді. Туди ще додала хлібця. Ну все, їж. Ага, їсть, їсть. Треба вікно відкрите й помить. Забруднив. О, та це йому смачненьке там. І ця красуня попросила їсти. Їж, їж, я не заберу. Угу. Їж. Треба ще їй насушити парочку ж. Зараз буде просити смаколиків. Їж, їж, хороша, хороша дівочка, їж. Ой, що бабуся робить? <laughs> Бабуся готує. Ой, Фенді, тікай. Забула, яким боком я стелила, щоб йому більше місця було. Здається, отак. Може, помиляюсь? Ой, який він тут. Їдуть малюки. Вікуля написала в вайбері. Я замерзла. Повідкривала, все попровітрювала. Вікуля написала, що так, через зараз поміряю, що їдуть. Думаю, треба підготувати швиденько тут містечко. Ой. Важкеньке це одіяло, як я його, ковдра, вірніше, як я його витрушувала. Ну, витрусила. Так, і так, і так. Ні, отак, мабуть. Ой, не лінюся. Швиденько. Ну, їм тут їхати хвилин 20.
Так. ФЕНДІ, оце ти будеш тікати. Святік буде на тебе нападати. Ну, він хоче гратися. Ух. Я не думаю, що вони написали вже, як поїхали. Так. Щось мені здається, воно трішки <laughs> менше стало. Так. Так. Ух. Бабуля спішить, спішить. Отак. Подушки обкласти. Ну, подушки не буду, а іграшки принесу. Так, ФЕНДІ, це не твоя собачка, це Святіка. Так, пішла по іграшки. Все ж він тут розкурочив. Ой. Так. Здається, все. Готово. Бабуля готова зустріти правнучка. Вийшла, погуляю і тут почекаю моїх Вікулечку і Святославчика. На дворі гарно. Думаю, не плюсова, а чи ноль там. Ну, сніг не розтав. Ну, сирувато якось на дворі. Ну, погуляю, щоб уже швиденько відкрити ворота і забрати свого красунчика.